Ну що, хлопці, дівчата, знаєте, інколи є такі комплекти, які відкриваєш з величезною радістю, і дійсно хочеться, щоб кожен із майстрів отримав власне такий комплект в своє користування. Всього-навсього у нас є їх 4 штучки, якщо ви бажаєте. Ціна в кінці, або в середині відео, або напишу в коментарях, там по барабану подивитись, однозначно собі дізнаєтесь це все діло. І все цілим, якщо вас цікавить флексовські комплекти і в цілому інструмент з Америки, і інструмент височайшої якості, хочу вам запропонувати підписатися на наш телеграм-канал, посилання в шапці профілю. І так, хочу вам сьогодні продемонструвати обалденніший комплект, який сьогодні розриває всі бренди, які тільки є, що DeWalt, що Milwaukee, друзі, а повірте мені, в мене є з чим порівнювати, і я це все прекрасно знаю. Комплект із 6 інструментів, ось такою бомбічною, просто величезною сумкою, яка, ну, тут тільки заради сумки треба купувати. Це все діло. В нас йдуть ось такі три, не дві, а три, як би кажуть, захисних смужки, які дозволяють вам вставити на будь-які поверхності, і ваше дно не протерлось. Величезні кармани, ось подивіться. Такі кармани для того, щоб ви туди положили все ж таки можна. Викрутки, леза, пилочки, акумулятори додаткові, якісь рукавички і так далі. Як немає, то досить таки зручно. Їх 6 штук, по 3 на кожну сторону. Ну і власне самий замок. Давайте покажу, закрию. Ви всі подивитесь, як він це все діло виглядає. Ну, погодьтесь, що мощно. 24 вольта флексовський, і мені здається, тут ще всередині має бути шнурок на плече, для того, щоб ви собі закріпили і могли їздити по об'єктам і нічого не переживати. Що нас зустрічає? Комплект із 6 інструментів. Надіюся, що у нас місця на столі достатньо було. І так, перш за все, наша циркулярна пила неймовірної якості. Я думаю, що хто вже користувався ними, знає. 185 диск. Ось такий, подивіться, навіть по якості самого крюка. Це щоб коли ви десь там працюєте на дахах або щось таке, якусь досочку зацепили, і він у вас висить. Дивіться, який він товстий, не тоненький, як в деволтах. Деволти покажу вам пізніше. От для прикладу. Дивіться, девольтовська, теж не із самих дешевих лінійок. Це в нас іде, десь ця серія його пише, 573. І подивіться різницю просто-напросто. Я думаю, цим багато що сказано. По характеристикам, що нам тут каже виробник? Давайте подивимося. 4 кілограма важить оця вся штукенція. Далі 184 диск, 5800 обертів, 56 градусів нахил. І якось так. Ось, будь ласочка. Ви собі все керуєте, легесенько все ходить.
Тут ще якась push є штука, ну це вже потім будете розбиратися. І досить таки зручно вверх-вниз опускається. У нас є в комплекті ключ, який дозволяє вам поміняти ваші самі диски. І все. І погнали працювати. Як на мене, то варіант досить цікавий. Є номер один інструмент. Давайте щось таке із простішого подивлюся. І до них диск іде на 24 зубчика. Ось, будь ласочка. <clears throat> Отако його положили. Все, є. Де тут наш ліхтар? Ліхтар, ліхтар, ліхтарик. Ліхтарик 300 люменс. Зразу вам, в мене є з чим просто порівнювати, тому якби зразу я готовий вам це все діло показати. 300 люменс. Беремо його самого близького брата, це DeWalt. Ось так він виглядає в порівнянні. В принципі, конструкція у них дещо схожа. Flex буде більше йти. Flex. DeWalt. Відміні зразу вам говорю, дивіться, DeWalt один режим, Flex два режимчика. Як на мене, теж прикольно. Тріщить, не тріщить. Як на мене, теж мені надзвичайно подобається, що ось цих немає звуків, але знову ж таки, це все на любителя і на смак. І, до речі, в мене є такий, я ним ніколи не користуюся, тому, можливо, комусь кину в подаруночок, хто користується інструментом Flex, обов'язково нас робив замовлення. В наступному замовленні нагадайте мені, я, можливо, вам його піджену безкоштовно, через те, що він в мене лежить без діла, ну, а вам, може, принесе якусь користь. Тим більше в теперішніх реаліях. Ліхтар 300 люменс є. В комплекті у нас буде два акумулятора 5 амперний і 2,5 амперний. Ось так це все діло виглядає. І доставати я їх не буду, через те, що ви побачили, у мене якраз на зарядці мої стоять. І все. Дивіться, хто ще вам дасть два полотна в подаруночок. DeWalt дає, здається, один або взагалі нічого не дає, коли в комплектації продає. Здається, одне воно має бути. Біметал по металу і Wood with Nails, дерево з цвяхами. Таке довге, довге полотно, яке дозволяє, дивіться, будь ласка, 9 інчів. Як на мене, то досить таки круто. 9 інчів, це у нас іде десь 20 сантиметрів. Полотно і шестерочка. Шестерочка це десь в районі, я думаю, що 15, можливо, 14-13, десь так. В комплектації є наша ударна дриль. Теж зразу вам показую. Ударна дриль у нас іде 85 ньютон-метрів.
Двохрежимна. І у нас тут йде 23 передачі і 3 режимчика. Тобто ви собі самі можете обирати. Ледовська підсвіточка також присутня. 13-міліметровий металевий патрончик також у нас є. Далі, що вам показати? Ух ти що! О, просто оцініть. Пакет з фурнітуром. Хто вам ще таке може видавати і насипати? Давайте вам... Це теж багато що грає роль. Для реноватора дві пилочки. Не одна, друзі, як зазвичай, а дві пилочки. Є пиловідвідник для циркулярки є. Біти флексовські, а вони реально заряджені, прикольні, намагнічені. Бітотримач, крючок на один інструмент є. Тут що у нас іде далі? Це на циркулярку пиловідвідник є. Якась примочка, я навіть не знаю, для чого вона, розберетесь. Ще якась примочка, не знаю, для чого, розберетесь. І ще один комплект бітотримача. Цей вже раз без біти, а просто типу крючок і біти. І ще ось така. І ще один, тобто три крючка сумарно. І ще є якась така штука, ну чесно скажу, я не знаю, для чого вона. Але, як би кажуть, інструкція і присутня, і ви собі це все діло з легкістю почитаєте і дізнаєтесь. Ой, щастя два рази. Є таке. Зарядочка наша швидкісна, повірте, що з швидкістю світла заряджається. Якщо не помиляюся, це 8 амперна зарядка йде. Ось наша, як би кажуть, на плече пояс, щоб носити з легкістю. І всередині теж є один, два, два, чотири величезних кармана. Флексовський пакет макулатури з стікером, з наклеєчкою. Імпакт у нас досить таки цікаво йде і потужний. Чому потужний? Бо в нього цілих 203 Нм. Дивіться, яка швидкість, рве і мітає. 203 Нм, 3400 обертів і 4000 ударів в нього йде. Вага всього-навсього 1,1 кг. Як на мене, то досить таки зручна річ, яка справиться з колосальним фронтом роботи. Реноватор. Я ним особисто користуюсь, друзі. Це щось. Розказую чому. Як на мене, Деволта — це сама крута і сама зручна система кріплення. Тут вона дещо, ну як дещо, типу, все приловчиться, швидко міняєш. Тобто ти ось цю штучку забираєш сюди, старлок, тут закривається, вставляєш і відкриваєш, воно розжимається і тримається.
Але перевага в наступному, що коли ти ним працюєш, в DeWalt є вібрація на руку. Тут її не буде через те, що оцей механізм, він окремий і в тому ж самому є вібропоглинання. Два ледовських вогня, як на мене, теж досить таки крутезне рішення, попідсвічується з двох сторін. По шуму набагато тихіше і взагалі по якості, як в руці лежить, однозначно виграє. І сабельна пилка, того інструмента, що в мене особисто немає, кажу, як є, але хотілося б мати. У мене є одноручна, а тут двохручна. Також вона вже є з вібропоглинанням, тобто ви не відчуваєте ніякого удара. Собі можете виставляти два режими. Лезо буде прямо, як би кажуть, різати, і з такими амплітудними коливаннями. Є закриття, щоб ніхто там в дорозі, коли ви будете їхати, не нажалося. Ось так ця красота виглядає. Для того, щоб міняти полотна, просто-напросто в бік відводите самий цей запобіжник, вставляєте своє полотно. Регулюється нахил, все як положено. І ось ця штучка дозволяє нам її знімати або, власне, саме і надівати. І глибину теж можете собі регулювати. Ледовський вогончик також у нас присутній. Будь ласка. Ну, по звуку видно, що це мощ. Ось так це все діло виглядає. Мені надзвичайно воно подобається, друзі. І так, тепер саме цікава ціна. За те все, що я вам показав, за те, що все я вам показав, ціна під ключ з доставочкою 750 баксів. Розказую чому. Зараз ви мені скажете: о, а минулого раз був 700. Друзі, так, я не спорю, але минулого разу я їх і купував дешевше. Зараз вони мені зайшли майже на 100 баксів дорожче, але все рівно. Якби я їх хотів через те, що багато що із цього комплекту я б собі залишив би, такі як реноватор ще один. Можливо, я собі навіть хотів би б залишити ось цю ударну дрильку через те, що в мене вона є. Іншої моделі, потужніша і більша, але вона надзвичайно важка. Для моїх задач, коли я там щось монтую, досить таки важкувато нею користуватися, але коли грубий монтаж приходить, якісь там балки просверлювати для електрики, комплект досить таки зачетний. Так, друзі, хто бажає, пишіть. Всього-навсього 4 таких комплекти є. Надіюсь, що вам було доступно, я пояснив все ж переваги, мінуси і взагалі нюанси цього бренду FLEX 24 вольта. Буду радий вашим відповідям або питанням.